Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, ось сьогодні останній день місяця травня. І, як завжди, по традиції, я вам показую орхідейки, які заквітнули в травні місяці. Не такий він урожайний, як предыдущі місяці, але кое-що можна показати. Наприклад, ось таку красуню. Так, не орхідейка, але хотіла розпочати своє відео з такої красуні. Це її повноцінне перше домашнє квітіння, така азалія, японська, по-моєму, її називають тут, чи китайська. Така яскрава, навіть коли немає сонечко, вона яскрава. На жаль, сонечко нас в квітні зовсім не балувало, мабуть, дня три як було, і то добре. Але все одно, о, дивіться, який красунчик тут її запилює. Ну, ось така красуня, дуже вона довго примірялася, дуже щось їй не подобалось, але в цьому році вона шикарнюща. А розпочинає бал квітневий ось такий, <laughs> ось такий красунчик. Це кактус, ну, мабуть, лісовий, чи як на нього кажуть. Це перше-перше квітіння. Моя подруга з Германії, вона мені прислала три череночки. Біленький, червоненький і рожевий. І ось рожевий в цьому році він, взагалі-то дав 4 бутончика, але спроможний був тільки 2. І ось він заквітнув. Боже, як би вони гарно виглядали на сонечку. Але так їх і сфотографувати на сонечку мені не вдалося. Десь вони квітли, ну, десь 5-6 днів. Не знаю, так як це вперше, не знаю, чи це добре для нього, чи багато, чи мало, ну, будемо привчатися. Ну, дуже вони мені сподобались, вони такі, ну, як з руку квіточки, такі гарні, такі шикарні. Дуже-дуже дякую Людмилі за такий подарунок. Послідуюча ось така катлейка, там софронітіс на щось, на жаль, не витягнула, щоб прочитати, ну там така назва длинна, там гібрид гібридович. Щоб ви розуміли, оця катлейка, вона поміщається в мене в руці. На чорні п'ятна на листах не панікуйте, з таким вона й приходила, такі вони й були. Нові листочки, бачите, гарні. Дуже невибаглива, квіточка в неї десь 4 см, дуже яскрава, держиться десь від 3 до місяця, від 3 неділь до місяця. І Мабуть, один тільки ну, новий зріз, що не проквітнув, і то я йому залила, тому й не проквітнув, а так з кожної бульбочки, псевдобульбочки вона квітне. Дає в основному по дві квіточки, але й було три і навіть чотири. Ну, красуня, помаранчева, яскрава така. Чим більше вона квітне, тим більш такі сочніші ці кольори получаються. Ну, мініатюрна, мініатюрна. Я і катлею, ну так, скажімо так, смотря з ким, але з цією зовсім-зовсім немає проблем. Вона дуже маленька, вона в горшочку 1,7, щоб ви візуалізували, яка вона манюня, але неймовірна квітуня. Також спішу вам показати, в тому місяці забула вам показати, мій бомонд акварельний, скажімо так. Ось такі в нього розводи. Я його знайшла в кінці літа, там в оцінки він такий покоцаний був цими тріпсами, він такий страшний був, але я побачила, що там якась ізюминка є іменно ну, в такій акварельній розкрасці. Я його взяла, і ось він мені видав два квітоноси. Ні, доростив два квітоносики. І ось така краса. Ну, красунчик неймовірний, дуже я рада, що я його взяла. Але такий капризулька, як тільки я його поливаю, то по одній, по дві квіточки він засушує. От є орхідейки без проблем. Поливай їх чи суши, вони держать квіти. А є такі, що чуть щось не так, от, реагують дуже швидко. Ну, тому спішу, спішу, тому що вже 2 місяці квітня, а я вам його ще й не показала. Так, почнемо, як завжди, <laughs> це вже квітень пішов. Почнемо спочатку з мінічок і по наростаючій. В основному це фаленопсиси в цьому місяці. Ось така розтріпашечка, вона дуже пишненька, була дуже гарненька, але ось подорощувала мені декілька бутончиків, тільки видала два, ось, інші позасушила, там на задньому плані щось три ще гонить, подивимося. Ну, як вам сказати, ось чимось вона мене взяла, як то кажуть, Санта Роза, вона така, я вже казала, пилорик мені зовсім не зайшов. А от метелик дуже мені подобається. І ось взяла цю розтріпашечку, також щось в неї таке було, як вона пишненько квітне, такий, знаєте, бузок, таке щось, ну, не знаю, як вам сказати, ну, гарнюня, гарнюня, вона, от чимось вона мене взяла. Так, послідуюча, це у нас ось така красуня, мультифлорочка.
Але крупна мультифлорочка, в неї десь 5,5-6 см квіточка. Ось така цікава, такі білі, ну, як глазниці, такі білі защіпчики, така вона рожева, гарненька, дуже пишненько також вона квітла, я її купувала двома квітоносами, невибаглива, не стресунула, повідкривала всі. І от дала мені один квітоносик, і там ще один гонить квітоносик. Ну, небагато квіточок, але гарних, гарних. Дуже така, ну, цікава, цікава. А ні, бачите, тут доростила квітоноса. Чого я думала, <laughs> що два нових квітоноси? Ну, от бачите, як багато орхідейок, інколи не встигаєш дивитися. Ну, а ця орхідейка називається Yellow Boy. Брала я її полупелором. Але вже 2 роки вона вирішила уперто квітнути з тої сторони, де вона стандартом. Але що мені подобається, в неї така розкрасочка гарненька, ну, якби, то, також акварельна. І вона дуже гарні каскади дає. От вона подорощувала дві такі гілочки, і вони длинні, бачите, вона так гарно квітне. Хоча з тієї сторони вже 2 роки стоїть квітонос зелений, відрізаний до нової, до першої спячої бруньки, і не хоче зовсім продовжувати, але кожного разу видає новий квітоносик. І вона пахне, от що гарне. Ще одна красунечка, це гібрид Мані на Стюартіану. От я бачила багато, якби, цих квіточок у дівчат. Ну от, як по мені, в мене найкращий колір. Він такий коричнево, не знаю, розово, такий помаранчевий, ну прям якби сонечко було, так вообще б от, він аж світився, такий був би гарний. А ну, іменно в моєму <laughs> виконанні моя орхідейка, вона дуже-дуже гарна. Тут два квітоносики. Вона завжди дає два квітоносики, але щоб зробити таке пишне квітіння, ще ні. Ну, вона підліток, хоча це її друге квітіння. І вже вона переросла свій горшочок, як тільки вона відквітне, я її пересаджу, тому що дуже багато воздушних корінців, ну така вона лопата і вже велика розеточка. Так що 0,5 горшочок, вона вже переросла, переросла, але ж яка вона гарна. Так, ще одна красуня. Це ця, що я привезла із Швейцарії в В березні місяця. І таки хочу її показати, тому що вона старається, кожного разу вона дорожчає, відкриває свої квіточки. Це якийсь роз якийсь. От я не пам'ятаю, мені писали дівчата, бо вона була без назви, як я її купувала. Така пластмасова, держить квіточку десь місяць, потім поки ту дорожчу, як тільки починає нову відкривати, саму старішу вона починає відсушувати. Але така, ну, насищена, гарна, вона така винна, такі випуклості, ну, дуже-дуже вона мені подобається. І я дуже рада, що я її взяла. І також дуже гарно пахне, бо я вам казала, що я її купувала, знайшла із-за запаха. Ще одна красунчика, це мій лимончик, це мій красунчик. Вона вже вдруге перерождається, там невеличка в неї розеточка. Купувала її мінічкою-мінічкою 5 років тому. І дуже вона пишненько завжди квітне, і от вона пахне цитрусом, лимончиком. От я її називаю лимончик, вона не вигорає, отака жовтенька лимона і буде. Ще набере трошки кольору такої зеленкуватості, знаєте. І вона неймовірно добре і дуже насищено пахне от іменно лимончиком. Більше я якось не попадала, хто вона, що вона, як вона попала в магазин, я не знаю. Але щоб мене давно, ну, якби і на Фейсбуці, і в групах питала, де ви її знаходили, якщо знайдете, візьміть мені, тому що вона дуже яскраво також передається на відео і на фотографіях. Ну, всім вона гарна, але я більше ніколи таку не зустрічала. І вона маленькою залишається. Так, ще один красунчик доростив, квітнув на три квіточки, потім почав дорощувати, продовжувати свій квітонос і видав отакого сінгла. Як по мені, це найкрасивіша, мабуть, метелик, дуже крупна, вона 10-11 см, правильна форма. Оця помаранчева губа з рожевими такими пелюстками, скрапами такими бордовими, ну, прям шикарно, шикарно. Защіпчики такі помаранчеві. Ну, от її прям селекціонували дуже гарно, дуже така вона. От її можна назвати класикою, от як білі там орхідеї, чи які, ну, от як для мене пелорична орхідея, мабуть, це Black Piano, це класика пелоричних орхідей. Вона завжди, виходить, дуже гарна. Ще одна красуня, яка починає квітнути. Це її друге домашнє квітіння. В цьому році вона не захотіла пишненько квітнути. В тому році, хоч вона і в шостому горшочку сидить, Але в тому році в неї, мабуть, така каскад був, мабуть, на 12, а то й 14 квіточок. Дуже крупноквіткова. В домашньому квітінні вона ще більше і більше квітне. Стає в неї 12 см, це середній її якби, розмір. Це Арт Нуво. Зараз його дуже-дуже багато, а мені я його знайшла 2 роки, майже, мабуть, 3 роки по тому, на Новий рік в одному магазині вона була на каскаді, ось тільки розкривається. І їх тоді зовсім не було ніде, ніде. Вони якось появились десь через півроку, почали з'являтися. А зараз, що Арт Нуво, що Маракеш пелоричні, вони в усіх магазинах. Ще одна красуня, ну не знаю, чи ви вловите її нюанс, чи ви вловите її красу. Це також забарвлення акварельне. Вона в стандарті зовсім-зовсім інша, вона більш розовувата, всі оці пелюстки розовуваті. А в мене, якщо придивитися, вона, ну, якби, особливо в кінцях пелюсточків, такі як розмазки є. На жаль, там, де вона стоїть в мене в моїй кімнаті робочій, там лампа дуже високо, і вони от тянуться, вони всі тянуться вверх. Ні, щоб каскадами, вони тянуться, звичайно, до світла. І ось такі вони дуже, ну, не, важко їх знімати, їх якось зверху треба знімати. Дуже велика губа. Також вона, ну, якби стандартна, 8-9 см квіточки. Ну, чарівна, чарівна така красуня. Ще одна <laughs> така в різні сторони, я ж вам кажу, це всі, майже всі заквітли ті, що у мене стоять в кімнаті моїй робочій. І ось такий полуметелик, полупилорик, ну як вам сказати, як він розкривається, він пилорик. Це жемчужина імператора. Потім, чим більше вона квітне, тим більше вона розкривається. Так, де наш фокус? Бачите, от так вона розкривається, є защипчики. Ну, в неї структура пилорика, але хочеться їй бути метеликом. Так що отака краса, дуже насищена, дуже цікава. Трошечки, бачите, сонечко, якісь такі тіньочки, якісь такі барви граються. Ну, чому б і ні? Темненьких орхідейок пилоричних в мене не так уже й багато, я маю на увазі стандартів.
Послідуюча краса – це Монако. От також є щось пелоричне, тому що в нього круглі такі пелюсточки, а вона все хотіла, мабуть, бути бабулеточкою. Ну, є в неї такі, бачите, продовгувасті, такі трошки, якби, ну, ще не гофріровані, ну такі хочуть бути гофрірованими пелюсточки. Дуже цікава. Колись мені попадався Монако, іменно бабулетка, ну, серед зими, тоді я взяла і Бріон, і Монако. Бріон ще нічого був, а Монако дуже-дуже був він морожений, мені навіть так його віддали. То там і пеньок стояв, і в цей, ну, так нічого з нього не вийшло. А от Бріон уже 3, майже 4 роки, він квітує, дуже гарно квітує, дуже велика розетка, все з ним добре. А от Монако не справився, ну він там дуже-дуже був морожений, прям слюдовий весь стояв. І ось 1,5 роки тому я знайшла ось такого щось схожого. Взяла, думаю, подивлюся, як же він буде квітнути в домашніх умовах. Він рік стояв дубом, <laughs> нічого не хотів. І ось нарешті дав ось такий квітонос, який, в принципі, мені подобається. Цікава рослинка получилась. Ще одна красуня – це Лейкофантастик, перше домашнє квітіння. Також більше півроку думала, що їй робити, зовсім нічого не видавала. І ось видала, також, як полагається, засушила останній бутончик. Це, в принципі, те, що ми кажемо, пилорик, тому що от в нього забарвлення на пелюстках цих середніх коло губи, він більш такий насищений. То от я купила його, він дуже гарний був, і ось в домашньому квітінні, в принципі, він також непогано заквітає. Подивлюся, як буде далі, але, ну, Леко Фантастик – це як і дикий квіт, повинен бути у кожному. У мене дикий квіт уже квіт вже другий рік сачкує, не хоче квітнути. Не знаю, що йому не подобається, така розетка здоровенна, а квітнути не хоче. Ну, буду милуватись Леко Фантастиком. Ось ще одна красуня, яка доростила на квітоноси, попробуджувала брюночки. Дуже вона яскрава, такі випуклі на ній ці цяточки, дуже гарний контраст. Мені подобається, але, на жаль, я таки їй буду шукати нову домівку, тому що, ну, вже також і в мене, виходить, вже впритик, хочу трошки прошерстити свою колекцію. Проквітла вона в домашньому квітінні гарненька, нічого не хочу сказати, ну, Все ж таки не моє. Чому я її купила, я не знаю. Може, я купувала на два квітоноси, дуже яскраво вона виглядала, але зараз дивлюся, миленька, симпатична, але ну, не до такої степені, щоб її залишити в себе. Так що, мабуть, поїде на Україну <laughs> до Наталки. І ось такий сюрпризик, ну прям сюрпризик. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви мене дивитесь регулярно, особливо коли вони заквітають, от обзори місяців, я вам жалувалась серед зими, що моя Carrot Cake не проквітла метеликом. Квітла двічі метеликом, а потім не схотіла. І виявляється, що то не мій Carrot Cake, ось мій Carrot Cake. Я зовсім попутала грішне з праведним. Той Carrot Cake це був знайомий, що вона мені ото дала 10 орхідейок на остановлення, і от я їй 7 віддала, бо а одна отак затисалася, і це Carrot Cake. Тепер мій Carrot Cake, ви бачите, квітне як треба. Я дуже-дуже рада. І хочу завершити наш показ ось такою ще одною розтріпашечкою, біленькою, класика. Ну, вона, щоб дуже така покоцана, ні, ну, от такі хвилясті, такі нерівні крайки, і губочка, і пелюсточки. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я казала, що останнім часом мене потягнуло на біленьких. Біленькі то класика, то да. І от, ну, прям красунечка. Якщо ви придивитесь на ось ці, тут видно, в неї защіпчики наоборот. Вони такі сюди защіпнуті, не всередину, як всі метелики, а ось так от. Ну, красуня, красуня, в принципі, порадували мене дівчата, ще багато на квітоносах, дорощують, на веранді їм сподобалось, стресонули вони від перепадів температури і зараз попробуджували бруньки, так що все літо ми будемо чимось милуватись. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою, тихого. Слава Україні! Пока-пока!